Вітаю вас, друзі! Липень добігає кінця. Ми пережили неймовірну спеку. Ми, наші садочки, наші рослинки пережили неймовірну спеку. І сподіваємося, навіть дуже сподіваємося, що вона не повториться, принаймні цього року. Якщо зараз у нас вже 30 градусів з хвостиком, то це для нас уже ніщо порівняно з тим, що було 40 з лишнім і навіть більше. Ну і що ж, і звичайно, спека минулася і продовжуються покупки у садівників, квітоводів, тому що як же ж без новиночок, як без чогось новенького. Це наше все. Наш антистрес, наше щось новеньке, щось свіженьке, тому що наші садочки – це як постійний якийсь живий організм, все змінюється, росте дуже швидко, те пересаджуємо, щось досаджуємо. Так постійно. І ось сьогодні знову я принесла із пошти посилочки нові. Цього разу посилочка від магазину Гейхера com.ua. Це вже, напевно, моя третя або четверта покупка в цьому магазині. І знову ось прийшло таких дві коробочки прийшло. В одній, оті величенькі, вже я розпаковувала колись, там рослини в горщичках висаджені. А оці маленькі, напевно, з відкритою кореневою системою. Ну що ж, зараз я відкрию коробочки і будемо дивитися, що у них. Коробочки я <clears throat> розпакувала, розрізала, і так, як я й казала, ось тут маленькі коробочці. Маленькі коробочці у нас отакі хосточки з відкритою кореневою системою. Там ще дві є.
Достану. Там ще навіть якась у горщичку. Ну, я зараз достану, бо одною рукою не виходить. До речі, замовила я тут в цій посилочці дві хосточки і 7 гейхер, виходить. О, ось так. Гейхери висаджені в коробочці.
My dearest I'm leaving this little to after I'm gone.
Так, ростуть там
I'm really in a quiet, beautiful place.
разом із горщичками і стаканчиками.
Please forgive me for not saying goodbye before I left.
Якісь на перший погляд одинакові, але мають бути по сортам, надіюсь.
Lord, hard I've changed.
Так, і зараз я усе це дістану і покажу знову.
I know you hate because you think he isn't useful. Please, give him a chance. It's true he may be a little surly sometimes, but that doesn't mean
Ну, ось дістала я рослиночки із коробки
But underneath, he's really a good person.
і розглянемо їх детальніше.
Laura, I love you like my very own daughter.
В цілому вигляд непоганий,
If things had worked out differently,
тільки одна гейхера в мене викликає дуже великі сумніви.
I was with you and adopted you. Happy 8th birthday, Laura.
Ось ця.
Your friend forever.
Я замовляла гейхерку Джорджія Пейдж. Ну, чомусь мені ця гейхера зовсім на неї не схожа. Лист якийсь зелений, зелений з виворотньої сторони фуксівого кольору. Молодий листочок такий, якийсь маленький, червоненький, не знаю. Дозрівший вже якийсь отакий бурий. А де ж тут персиковий колір, я зовсім не знаю. Тому найбільші сумніви з цього замовлення у мене викликала ось оця гейхера, яка чомусь зовсім не схожа на Джорджія Пейдж. Не бачу зовсім я в ній ознак грузинського персика. І по розмірам якась велика, досить велика. Ну, не знаю, що з нього виросте, побачимо. Поряд гейхера Green Spice. Де її паспорт?
Green Spice. Ну, ця схожа. Тут на листочках у неї повинні з'являтися ще такі пурпурні якісь прожилки по краєчку і всерединці. Ну, можливо, це на осінь вона проявить такі кольори. Або навесні побачимо. Ну, ця принаймні схожа. А ця зовсім не схожа, ще повернусь до неї. І такий в мене якесь відчуття, що вона щойно посаджена в цей горщичок. Земля вся рихла, знизу корінчиків не видно, немає ніби. Щойно її запихнули в той горщичок. Ну, щось трохи тримається, але не знаю, ну, побачимо. Ось такий Джорджія Пейдж, який зовсім на себе не схожий. Green Spice, як я вже говорила. Так, косточки поки минаємо. І далі ось такий кущик невеличкий. Гейхера Silver Gumdrop. Гейхерка така Silver Gumdrop. Я її навесні вже замовляла. Це, так сказати, дубль 2, тому що щось з'їло мою ту гейхерку, вона пропала. Я не додивилася і щось з'їло коріння. Тому я вже буду висаджувати молоденькі рослинки в горщики. Із цих горщиків я їх вийму, поміняю ґрунт, візьму більші горщички і поки вони молоденькі, посаджу знову їх в ґрунт разом з горщиками. Тому що щось під'їдає коріння. І якісь хрущі, напевно, хрущові личинки. І я чула таке, що мокриці їдять коріння, бо весь час ми їх поливаємо, зволожуємо. І мокрички туди залізають і згризають коріння. Ну і крім того, миші, звичайно. Миші риють нори по саду, хоч і ставлю їм туди гостинчики в норки, але все рівно вони роблять свою погану справу.
З'їдають коріння хосточок. Ну, напевно, і гейхери під'їдають теж. Так, ось це Silver Gumdrop. І ось це гейхерка. Така теж невеличка. Berry Smoothie. Ось така. Berry Smoothie листочок. Гарненький. Ну, я теж думала, вона буде червонішою, але побачимо, може вона змінює колір.
Dear I wanted this letter of Rachel to give to you
Так, ну і ось це дуже схожа із
and quiet, beautiful
Silver Gumdrop.
Please forgive me when I said goodbye before I left Even
Дуже схожа, бачите, рядом поставила. Але це має бути
And you know what? About James,
Rose Quartz.
I know you hate him because you think he isn't nice to you.
Ось така Rose Quartz гейхерка.
Give him a chance. It's true he may be a little surly sometimes, and he doesn't like me.
Так, і далі.
But I like him. He's really a sweet person.
Далі маємо ось таку гейхеру.
Laura, I love you like my very own daughter.
Трошки вони прив'яли, напевно, в дорозі. Листочки поскручувались.
If things had worked out differently,
Ну, думаю, зараз я їх полью, посаджу, пересаджу, все буде добре.
I was hoping to adopt you. Happy late birthday, Laura.
Так, і це у нас гейхерка Ріо.
Your friend forever.
Ай, щось не фокусується. Ріо. Вона має бути яскраво червоного кольору. Ну, поки що ось така якась рожево-коричнева. Ось така. І ще одна маленька. Візьму в тіньочок, щоб краще видно було колір. Теж чимось схожа із Rose Quartz, із Silver Gumdrop. Це гейхерка Фрейп. Фрейп. От. Гейхерка Фрейп. Дуже схожі.
Так, ось це 7 гейхер, які я замовляла, і ще дві хосточки. Як бачите, одна хосточка в контейнері, інша з відкритою кореневою системою в торбинці. Так, ця, що в контейнері, хосточка, від руки написано Ханс. Ну, не знаю, поки що вона не дуже така, щоб я сказала, схожа. Ну, можливо, щось є, можливо. Вона, ця хосточка, дуже має бути схожа з хостою Golden Meadows. Серединка біла, листочки теж мають бути такі кучерявенькі, закручені. Ну, побачимо, поки що щось не дуже, хоча ось цей маленький, напевно, найбільш схожий листочок. Повинна бути така синьо-блакитна облямівка по краю. Ну, побачимо. Це хосточка Ханс. І хоста Autumn Frost. Ой, в мене була ця хоста, не знаю, вроді би й схожа. Був великий кущ вже цієї хости минулого року, якому було вже років 4, напевно, тому кущу. І що ж, мишки з'їли. З'їли мою коріння навесні, я її чекала, чекала, вона не виходила. І коли я розкопала там, де вона мала вирости, із корінчика залишився маленький-маленький огризочок. З'їли мою Autumn Frost. Тому я вже вирішила, ще раз повторюся, саджати у горщички. До тих пір, по крайній мірі, поки вони не виростуть, не окрепнуть і не стануть досить великими кущами, щоб можна їх було висадити вже у відкритий ґрунт. Так, і ще забулась, подаруночок прийшов. Ось такий подаруночок, який трошки в дорозі зав'яв. Зараз я його поставлю в водичку відмокати. І цей подаруночок — це аюга махагони.
Аюга Макагони. Добре, що вони підписують подаруночок. Дякую, звичайно, за подаруночок. А то, коли приходить щось і не знаю, що це воно, що з ним робити і куди його і як саджати. Ой, ну ось такий сьогодні у мене поповнення таке. В цілому я задоволена посилочкою, гейхерки хороші, хосточки теж. Хоч ця і відкритою кореневою системою, але корінчики там вологі, земля волога, все добре з нею. Так, одне тільки викликає сумніви — сортність цієї хости, гейхери. Ну, побачимо. Я ж кажу, дуже вона, не дуже, зовсім не схожа на Джорджія Пейдж. Ну, таке. Кожній посилочці має бути якась ложка дьогтю. Це вже як закон з цих посилок інтернет-магазину.
My dearest Laura,
Завжди щось є таке, що
I'm writing this letter with Rachel to give to you after I'm gone.
неможливе задоволення посилкою на всі 100%.
Far away in a quiet, beautiful place.
Щось та й має бути не те.
Please forgive me for not saying goodbye before I left.
Так, ну ось покажу я. Пережили спеку мої хосточки.
Get well, Laura. Don't be too hard on the sisters.
Цим хосточкам.
And Laura, about James.
Це вже другий рік вона тут росте.
I know you hate him because you think he isn't nice to you.
Хосточка Ківі Фулмонті
But please, give him a chance.
наростає. Тут хосточка
It's true he may be a little surly sometimes, and he doesn't laugh much.
Гранд
But underneath, he's really a sweet person.
Меркю. Забулась, як називається, але якось так.
Laura, I love you like my very own daughter.
Так, запитують мене, що це за коробки. Це я винайшла такий спосіб підписувати сорти хост.
If things had worked out differently, I was hoping your daughter.
Коробочки всередині маркером підписала, і не вигорає, і дощем не змивається.
Happy
А коли, ну зараз, звичайно, не досить гарно, але коли хосточка наросте великим кущем, вона прикриє ту коробочку, зате буде підписаний сорт.
Be strong forever.
І не загубиться, і не змиється, і не вигорить. Бо я вже різними способами пробувала підписувати, але ось так мені сподобалось, тому що ось так підписую на такі планочки, воно з часом вигорає, вицвітає, дощечка темніє, і приходиться підписувати по кілька разів на сезон, щоб не загубилася назва. А тут підписала в коробочці, закрила і забула, і назва там є.
Так само і під гортензійкою ось там є. Воно виросте, прикриє ці коробочки і все буде добре. Ось тут моя Квін Жозефін хосточка. Та й вже прикриває коробочку ще трішки <laughs> і закриє, і не буде видно. Так, ну, тут теж моя хосточка. Забулась, як вона називається. Blue Ivory, здається, або Pin-Up. Одне із двох. Ну, найбільше тут постраждала хосточка моя Вулкан. Лишився з неї тільки один більш-менш нормальний листочок. А ті он я підрізала листочки, погоріли, бо тут більше сонечка їй попадає, ті більш в тіньочку трошки, і лист тих більш твердіший. От, ну, хусточка Snake Eyes, зміїне око. Ну, здається, витримав спеку. Сани Халціон маленький, теж витримав. Бродбенд, хусточка. Тут гейхерка Night, Temples Night. Здається, така назва. Ну, ось так. Тут Матахарі хосточка. Теж витримала спеку. Ну, тут хосточки в більшій, так сказати, в більший затіночок. Silk Road хосточка. Глорія Алілуя. Пришмалились трошки листочок. Пришмалився. Один, два таких, а так в цілому, ні, три, третій ще. В цілому витримала.
Хосточка Франсис Вільямс. Вона більш на сонечку, але тут її трошки прикриває троянда висока над нею. Там листочки від орликів. От. Так що витримала. Хосточка Атлантіс теж витримала, здається, непогано спеку. Ось так мої хосточки молодці, витримали. Хоча в другому місці є такі, що досить погано витримали і прийшлось їх пересаджувати у затінок. Ну, це був мій такий ліричний відступ, як же ж без цього. Але повертаємося до замовлення нашого сьогоднішнього. І що я можу сказати? В цілому я задоволена цим магазином.
My dearest
Прислали швидко, відгукнулися, перезвонили зразу, коли подала замовлення.
I'm leaving you some to give to you Far away
Гейхерки непогані, хосточки теж.
Please forgive me for not saying I love you before I
Тільки одна єдина викликає у мене сумніви.
I love
Ну, але що ж, як без цього?
You are sisters. And Laura,
Дякую усім за увагу.
I'm because you think
Дякую за лайки, вподобайки, підписки.
Give her a chance.
Дуже я це ціную, вдячна вам за це. Я бачу, що цікаво дивитися мої відео вам, тому і знімаю надалі.
Sweet person. Laura, I love you like my very own daughter.
Усім добра, миру нам усім, перемоги нашій рідній ненці Україні.
Things had worked out differently. I was hoping to adopt you. Happy 8th birthday, Laura.
Ще раз усім добра,
Friend forever.
до нових зустрічей!